Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, продовжується історія з баном від ESL команди navi junior на їх турнірі в Америці. І насправді дуже неочікуваний напрямок ця драма вже набуває. Адже, ну, я думав і у вчорашньому відео розповідав, що, напевно, navi junior забанили на цьому турнірі, і на цьому вся ця історія завершується. Але ні. Адже через цей баг зі смоком, за котрий їх забанили, виявилось, що цей баг використовувало дуже багато команд на цій кваліфікації. Для тих, хто не знає, що за баг, я зараз швидко зроблю recap, поясню, що це був за баг. Якщо ви вже викупаєте, як він працює, то ви можете просто трошки промотати відео. А потім я буду показувати всі приклади використання цього багу інших команд. Тож, готуйтесь дивитись. В чому суть цього багу?
Your bottom tower is under attack.
Дивіться, от у Dark Willow є smoke, так? Тепер дивіться, значить, він в інвентарі знаходиться, нічого особливого зараз немає. Я відходжу, я не бачу Dark Willow, правильно? Smoke все ще тут. От я викидаю з його інвентаря, з інвентаря Dark Willow, цей smoke. Мені пише: предмет не в інвентарі з вибраної істоти. Викидаю, постійно так пише, знову викидаю. А тепер дивіться. Так. Дивіться. Зай smoke. Бачили, писала постійно. А тепер нічого не пише. Це означає, що Dark Willow в смоці, відповідно. І таким чином команда navi junior були постійно готові до того, що вони в смоках знаходяться, аволуси. Ну і, в принципі, напевно, інші команди також. І так, давайте починати. Хто ж ще абузить цей баг? Розпочнемо з команди Тундра, тієї команди, котра якраз таки грала проти navi junior за топ-1 команду на цій кваліфікації.
Dire's middle tower is under attack.
От Whitemon, гравець позиції 5 команди Тундра. Давайте зразу ставимо камеру гравця, зразу слідкуємо за Вайтмоном.
Dire's top tower is
Відповідно, Vision весь буде також від команди Тундра. От у них тут стоїть вард, ми бачимо, от він побачив зайця. Да? Він побачив все. Звертайте увагу на мінімапу, зайця більше не видно.
Dire's top tower is under attack.
Прилітає кур'єр там, це видно також на мінімапі. Вайтмон знаходиться в топі. Тепер уважно. От він стоїть тут. От він побачив ліча, котрий біжить, бачить зайця, знову ж таки. І команда navi junior натискають задимлення.
Dire's middle tower is under attack.
Зараз баг реплея відбувається. Не видно, по кому він клікає, але давайте зараз подивимось уважно за цей момент. Зайця, слот смока знаходиться на першому місці.
Tower is under attack.
От він натискає на зайця, от його курсор, це мій, от його.
Middle tower is under attack.
От він тягнеться в перший слот. І що він робить? Бачите? Він викидає цей smoke відповідно. І дивіться, що відбувається далі. Далі він підгує на фантомку, що smoke, вона що робить? Phantom Strike на пугну. Що робить інвокер? Зразу заходить сюди в портал, а Рікі підставляється на міду, бо думає, що smoke в топ, і він може дозволити собі це зробити. Ну або він хоче розревілити цей smoke собою, адже він саппорт. Думаєте, одні саппорти це юзають? А от і ні. От команда Team Spirit. А от такий гравець, як Ларл. Уважно гляньте за слотами у Dark Willow і що у неї зараз відбулося. У неї шостий слот — це smoke. Вони зараз натискають цей smoke. Дивіться уважно за Ларлом і що він конкретно робить. Команда Nine Pandas, нагадую, знаходиться в задимленні. А, чи ви не бачите за моєю веб-камерою? Ні, бачите, все нормально. Треба було перевірити, що не занадто я великий. От він продовжує стрибати. Опа! Так.
Dire's top tower is under attack.
Так. Оп! Ага, так. А що це він викидував? А що це він викидував? Почекайте на секундочку. А чи не ось цей от smoke, котрий знаходиться зараз в бекпаці у Dark Willow, коли він в останній раз її бачив? Він її бачив, коли у неї smoke знаходився в бекпаці. Відповідно, він перекладає цей smoke, але Ларл про це не знає. Для нього smoke досі знаходиться на місці стіка. І що він робить? Правильно. Ось тут це дуже сильно видно, ось в цьому моменті.
Dire's top tower is under attack.
Дивіться, уважно ще раз. От він стрибнув на Dark Willow і на Мйолнір свій, бачите, наводиться і намагається викинути шмотку. Цей Мйолнір — це, по суті, місце смока Dark Willow. Думаєте, Nine Pandas так само не роблять? Ні, роблять. Адже ви купаєте, в чому фішка? Це, до речі, Скевіч підказав. Цей баг розповсюджується не тільки на smoke. На що ще він розповсюджується? От тут у Спектри майже зібраний Orchid. Так от, якщо, дивіться, що зараз буде відбуватися. Камера гравця, Dark Willow. Да? От він біжить. Тепер уважно. Біжить, біжить Dark Willow. Оп, назад, стоп. Знову біжить. Давайте. Слідкуйте за курсором. Слідкуйте за курсором зараз. Бачите? Клікнув на спектру. І що він робить? Бачить? Угу. І викидує Oblivion Staff. Ви зрозуміли, в чому прикол? Прикол в тому, що якщо Спектра зібрала Orchid, То Oblivion Staff цього не буде, так само, як і того смака, такий саме принцип. Відповідно, він може своїй команді сказати, що hello, у Спектри взагалі-то Orchid зібраний вже. <laughs> Да, це розповсюджується ще на артефакти, щоб ви розуміли глибину ось цієї усвідомленості по багам команд. До речі, якщо цікаво, то не всі команди реально про це знали. Наприклад, Liquid, топова команда, взагалі про це не знала, за словами тренера. Тут зразу уточнення, Liquid не грали на цих кваліфікаціях взагалі. У них всюди прямі інвайти, тож вони, ну, <laughs> я думаю, навіть таку ситуацію теоретично не могли попасти.
Dire's top tower is under attack.
Ну, в цілому, я вірю, що вони могли не знати, адже, ну, я, типу, навіть не уявляю, звідкіля люди про це знали і чому це публічно досі було невідомо, якщо цьому багу дуже багато вже місяців, а може і навіть рік.
Dire's top tower is under attack.
Може, вони якось там між собою спілкуються і такі, типу, фішки, знаєте, нашифрували, а про котрі більшість людей абсолютно не викупає. На англійському Reddit ще наголосили на тому, що команда Nigma також використовувала баг для того, щоб зробити в цій ситуації ФБ, і взагалі грали з багом проти команди Chimera Esports. Це команда Дахака, проти котрої вони перемогли на цій кваліфікації і пройшли безпосередньо на ESL. Якщо ви не розумієте, про що мова, то подивіться переклад дословний слова баг, а потім гляньте на Нікса. Загалом далі виникає доволі логічне питання. А що взагалі очікувати від ESL в подальшому? Адже і Спіріти абузили, і Nine Pandas абузили, і команда Тундра абузили, Авулус там деякі притягнуті за вуха, як на мене, все ж таки те, що люди кидали, тому я не включаю це в цей відос. Там реально, ну поки я не знайшов такого переконаного доказу, це, звісно, було б взагалі ідеально, адже якщо б Авулусу використовували цей баг, бодай один гравець, ну тоді б, я думаю, їм би точно не дало би слот замість Navi Junior. ESL, в свою чергу, вони зробили наступний анонс. Тут, насправді, я хочу подякувати Іллі, котрий перший вчора кинув мені реплей з Тундрою, де Вейтмон юзає. Я потім, це глядач з Телеграму, потім я запостив цей відос, це всі підхопили, почали постити, шукати ще можливі якісь баги, знайшли ось це те, що побачили в цьому відео. Велике вам дякую за небайдужість, хоч і на Донбасі зараз знаходжусь, але, блін, друзі, ну ви красунчики, те, що так розогнали цю історію, і, можливо, дійсно вийде навіть допомогти в таких умовах українській команді. Так от, що сказали ESL? Вони б не реагували, якби не було такого ажіотажу з цією історією. Вони сказали, що знають про все це, що багато команд вже використовувало smoke bug цей відповідно, і я впевнений, що знайдуться ще команди, окрім цих, котрі є в цьому відео. І тепер вони Conducting thorough examination написано. Тепер вони роблять ретельну перевірку, щоб виявити інші можливі моменти, де команди використовували, ну або команди відповідно, де команди використовували цей баг. Ну і також кажуть про те, що це займе деякий час. Чесно кажучи, тут я не знаю, що очікувати від ESL. Тобто, за логікою речей, ну, теоретично вони можуть всіх дискваліфікувати. Тобто, якщо вони підуть прямо на повний принцип, вони можуть кікнути Спірітів, можуть кікнути Nine Pandas, можуть кікнути Тундра. Так, від цього, звісно, турнір постраждає від відсутності цих команд в плані топової доти. Але, ну, Nine Pandas і так на турнірі, до речі, немає, да? Але, ну, таке можливо. Тобто, це було б справедливо. Бо точно ситуації, де кікнуть тільки navi junior, ну, я не уявляю, як ESL це зроблять. Тобто, що вони, який вони statement скажуть? Вони скажуть: а, ну от navi junior використовували багато разів це, а ось ці команди тільки по разу начебто побачили. Насправді, я впевнений, що ці команди також більше це використовували. Тож, відповідно, navi junior ми дискваліфікуємо, а цим командам ми даємо там штраф bonus time, мінус весь bonus time протягом всього турніру ESL. Ну ні, ну тоді це, ну, це типу просто почнеться такий срач, що таке рішення не прийме ніхто. Тож, я б поставив би тут на два перебіги подій. Перший: дискваліфікують абсолютно всіх, або повертають navi junior. Звісно, це що б хотіли українські вболівальники. Повертають navi junior, але дають всім командам, котрі доказано, що вони використовували цей баг, штраф bonus time у вигляді позбавлення всього bonus time протягом турніру. Я думаю, це, до речі, було б справедливим рішенням. А як думаєте ви? Обов'язково напишіть в коментарях під цим відео, а ми ж з вами побачимось. Ну, коротше, коли побачимось, можете також на Telegram підписуватись, друзі, адже там будуть всі актуальні новини. Їх Кріптачу хочу подякувати за те, що він публікує, коли я не можу ці новини. І да, підписуйтесь, друзі, і побачимось. Побачимось, коротше.